Доброго дня, шановні мешканці Кагарлика. Мене звати Віталій Плескач. Я хотів би сьогодні, так сказати, познайомитися з вами поближче на духовній, на добрій такій хвилі. І допоможе мені сьогодні в цьому Тетяна Домашенко, це одна знана поетеса в нашій країні. Ми сьогодні хотіли би представити вам її нову збірку, нову книжку. Вона книжка ця неспроста. Ви пам'ятаєте події, які відбувалися в нашій країні. Ви знаєте, що ми інерційно ще живемо в цих подіях, і ми поки не можемо зрозуміти, чим це і як закінчиться. Але пам'ять – це та річ, яка дійсно дає нам і натхнення вперед, і рухатися вперед. Це та річ, без якої, певно, неможливо. Тому і книжка це є, знаєте, в Біблії казали, спочатку було слово. Оця книжка і є тим словом, яка несе цілу низку інформації, яка висвітлює ці події, які були. Ну, я думаю, більш детально, мабуть, Тетяна скаже. Я додам лише одне. Ви знаєте, що там у нас є Небесна Сотня Майдану. Цей термін, скажімо так, Тетяна вже багато років, вона вперше написала цей термін загалом. Це 2000 якого року, нагадайте, будь ласка.
Ну, це було не просто термін, а це просто було, що вірш присвячений Архангелу Михаїлу і цій небесній, ну, що це небесним ангелам, небесним силам.
Вірш, я вибачаюсь, да.
Я вам розкажу.
Я хотів би додати ще, там є 100 наших героїв, які загинули, там вже більше їх. Серед них також є мій тренер Олег Ігор Хоменко, я вибачаюсь, я сам грав в футбол. Це мій тренер, який 8 років мене вів в ДЮСШ, дитяча юнацька спортивна школа. Дуже багато в мене, скажімо так, добрих спогадів про цю людину. Ну і так як книжка у нас присвячена, скажімо так, нашим героям доблесним, які відстоювали все найгарніше, все найдобріше, яке є тільки у нас загалом.
Ні, не виключаю телефон.
От я хотів би запропонувати перед тим, як Тетяна розкаже далі, вшанувати хвилиною мовчання, чи як так, як наперед.
Ну, давайте ми зараз наперед. Я хочу зараз читати вірш.
Домовились.
Ми почитаємо цей вірш, який написаний Який був написаний іменно тоді, 21 лютого, коли під мелодією «Пливе кача» несли ці труни, і Євген Нищук говорив: воїн такої-то сотні, воїн сотні такої-то.
Тетяна
І там, тоді в цю хвилину, я сказала, так це ж уже небесна сотня. Це вже небесна сотня. І почала писати прямо на Майдані вірш, а вночі дописала його. Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Давайте виключимо телефони, щоб нам вони не заважали, бо коли вони дзвонять, і тоді читається вірш, і хвилина мовчання, і взагалі це просто не помішало. Небесна сотня воїнів Христа з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу й тіло склали за свободу, за розбрат нації, взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу. Їх імена у небі голубім золотосяйним променем палають, і над Майданом сотня голубів безмовними устами гімн співають. Вся Україна, мати під хрестом, їй серце меч прошив нестерпним болем, у душу увірвався напролом, сльоза печей тече кривавим морем. Цвіт нації узято на приціл, все нових кілерів злочинець кат шукає, щоб ми не чули крику породіль, у зав'язі невинний цвіт вбиває. О мій народе, мученик святий, у вічності, хвилиною мовчання і час і простір вмить перехрестив у серці матері молитвою прощання. Покров небесний в зорях золотих, і ще не вмерла над майданом лине, молитвою сердець усіх святих Творець Всевишній славить Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Шануємо пам'ять героїв України. Дякую.
Я захворіла Україною, мені болить її сльоза, уже ніколи не покину я оці високі небеса. Я захворіла Україною, ті рани з зорями в мені, без цього болю вже загину я, нічим не вилікуюсь, ні. Не дам терзати Україну, четвертувати її не дам. О, Господи, свою перлину на втіху не давай катам. Храни її, о Боже милий, такої в світі більш нема. Ти їй послав духовні крила, вона вже зводиться сама. Я захворіла Україною, ніяких ліків не прийму, любов'ю Господа єдиною святу цю землю обійму. Народе мій обдурений, обдертий, чого ти ждеш, чого бажаєш ти? Невже ж ти хочеш так своєї смерті? Отак навколішки до раю доповзти? А може, в пекло, ближче нам до нього? Бо хто ж простить наругу таку? Хіба ж нам Бог послав життя для того, щоб ми його роздерли по шматку? Чого ж ми, люди, так себе не любимо? А як же нам любити цілий світ, як замість посмішок кругом надуті губи і на сусіда кривиться сусід? Чи ми забули про свою гостинність? Відкриті двері, душі і серця. Ой, зачекайте, вибачте на милість, помацаю кишеню, чи не вкрали гаманця. Так і живе, хіба живе, існує. Не знаємо для чого і про що, і сіємо, і жнем, і тюрми знов будуємо. Розділяться без нас, бо знову ми ніщо. Болять мені, народе, твої жили, натягнуті, як сині мотузки. Сміються ті, що нам наворожили гіркої долі з хижої руки. Народе мій, ну що тобі сказати? Де ті слова розради роздобуть? Як зламаного із колін підняти, як визволить раба духовних пут? Народе мій, у тебе є та сила, згадай своє одвічне ремесло, поглянь, як нива вже заколосилась, не дай загинути тому, що проросло. Це 94-й рік, по-моєму, я писала цей вірш. Його тут немає, він мені щось так зараз згадався. І згадався вірш зараз, якого тут немає, селянам. 94-й рік. О, селяни, о брати і сестри, хто ж ваш труд так знівечити смів? Вашим потом миють мерседеси, долари кують із мозолів. Так було і йдеться по інерції, що селяни роблять, як воли, чоботи й кухвайка до лиця й до серця їм, а вони й красу ще зберегли.
Ой, селяни, о мої селяни, де ж та в світі правдонька свята, що на вас обшарпаних не гляне ні держава, ні Господь, ні правота. Відвернулись всі від селянина. Він же без кухвайки й без чобіт, три погибелі, зігнулась його спина і терпляче виділяє піт. Все життя ми, бідні, тільки сіємо і годуємо отих, що тільки жнуть. То невже ж отак і ми прозріємо, не захочемо господарями бути? Слава Богу, прозріли. Це теж 94-й рік був. Я читаю вірші, чогось вони мені зараз, в 94-му році я перший раз балотувалася до Верховної Ради. І коли писала програму, замість програми написала, мабуть, сотню віршів. Бо сяду писати програму, а мені вірші пишуться. І писала тоді, ще треті півні не співали, ще очі не розплющив світ, на всіх язиках все мовчало, аж місяць від мовчання зблід. Як довго ніч оця тривала, чи ж буде темряві кінець? Зоря полин і та упала, бо обірвав свій терпець. Аж світ здригнув, продерши очі, і вперше глянув у наш бік. А ми прокинутись не хочем, чи заколихані навік, чи ми не знаємо, що вільні? Всі зорі нам віщують рай, уже кричать четверті півні, пора, Україно, вставай. Ой, все це давні мої вірші. Не знаю, вони теж є у цій збірочці, як доповнення до тих, що на Майдані написані. І чомусь мені зараз ці вірші приходять. Страждаю, Господи, страждаю, і сльози ллються через вінця. О, де він, де той шлях до раю, єдиний шлях для українця, що тілом і душею гнеться, а як розправитись не знає, зневагою розбите серце, ридає, Господи, ридає, а я пишу, і буква грішна, як та сльоза на рушнику. Я хочу виплакати віршем той біль в терновому вінку. Я руки здійму до неба, я Господу серце відкрию, скажи лиш, як жити треба, навчи мене, я зумію, я сил своїх не пошкодую, до віку молитися буду за віру нашу святую і за спасіння люду. Прости мене, Боже Всевишній, за гріх, що в душі і в тілі, за тую невіру колишню, за ці каяття запізнілі. Дай мені, Боже, крила любові, за мої сльози, за полинові, дай мені віру, пошли надію, а я усе це взяти зумію, хоч як нелегко в цім грішнім світі оте святе я в серці носити. Та я вже ноші тієї не боюся. Пошли її, Боже, молюся, молюся.
Я просила у Бога крила, і спасибі тепер їх маю, і тобою, о Боже милий, чорно-білий світ обіймаю. Хтось спитає, навіщо ж чорне біля серця свого пригріла, щоб і зло, коли хтось пригорне, від святої любові біліло. У душі моїй червоно так запекло, аж сльоза розкололась над віями, серце домна, де плавиться зло, те, що люди навкруг посіяли. Не сховатись від зла, ні в сльозі, ні в журбі, серце навстіж, замки розгубилися, переплавити зло на добро у собі, така доля мені судилася. Ой, пекуче й болюче оте ремесло, наче кров'ю стікає краплинами, стиштесь небо й земля, в серці плавиться зло і тече по щоках перлинами. Так на одному диханні читаю ці вірші, бо вони так просто як приходять і просяться, щоб я їх читала. Зараз згадала, як я писала один вірш. Ну, кожен вірш має історію написання. Я можу розказати про багато віршів, як вони писалися. Ось згадала такий вірш. Мені сниться сон, що мене хтось б'є батогом прямо і каже: мало били вас, мало мучили. І я від того болю схвачуюсь 3 години ночі. Швиденько щось там пишу сонна, з закритими очима. Потім ранком встаю, читаю, розбираю, що я написала. Щось таке страшне приверзлось вночі, хтось шмага мене примовляючи, ви такі якраз недоучені, мало били вас, мало мучили, по звірячому, щоб були людьми, та й не бачили, чого варті ми, щоб в сліпій юрбі йшли навалами, щоб себе в собі убивали ми. Заглушили спів зайди блискавки, смертю кат хрипів над колисками, щоб молилися чужим ідолам, де поділися, щоб не відали, щоб пройшли віки і не взнали ми, що були ж таки досконалими. І ще згадала теж історію написання одного вірша, коли було оголошено конкурс на кращий текст гімну України. Ну, я думаю, що як же ж без мене напишуть гімн України? Така патріотка, хто ж краще від мене напише? Я должна написати гімн України. І хотіла написати гімн України. Хожу там, думаю, мучуся, нічого не приходить у голову. І я розказую цю історію дійсно, як воно було. Тому що <laughs> у нас у Полтаві депутати написали були гімн Полтави. Я з Полтавщини сама. І там такий той гімн недоречний, ну такий він був дуже такий не поетичний і недосконалий. І журналістка з Полтавської думки, газета «Полтавська думка», написала таку статтю розгромну про той гімн. Написала під заголовком «Нашим гімнотворцям».
Я як прочитала ту статтю, думаю, що я придумала собі писати гімн України. Думаю, Боже, це ж про мене теж. Я на себе так розсердилася, що я хотіла гімн писати. І пишу листа на ту комісію. Це газета «Голос України» було оголошення. І пишу: прошу включити на кращий текст гімну України «Ще не вмерла Україна». Мені прийшла відповідь, що вашого листа отримано. І додаю їм такий вірш до того листа. Кому наш гімн не до вподоби, кому слова його нудні, чи, може, українофоби, чи зайди душами брудні, напишуть краще і сучасно, щоб відчувалась їхня суть, і заспівають все прекрасно, нову ідею закладуть, щоб не було там духу неньки, їх ще не вмерла аж бісить. Пророцтво згинуть воріженьки, і їм не дає спокійно жить. Ну як це згинуть? Що за жарти? Ми в Україні вже свої, в руках у нас козирні карти, тут ми, тузи і королі. Так, воріженьки не дрімають, у них натура, бач, така. Все знак питання підставляють до гімну першого рядка. Бо той рядок своєю суттю оголить істину, як є, і знак в кінці, як правосуддя, відмірить кожному своє. Хто хоче сам себе пізнати, поставте знак в кінці рядка. Як оте ще вам вимовляти, ото й натура у вас така. Ще сонце сходить після ночі, і на орбіті ще земля. Ще хтось здіймає вгору очі, в молитві Бога прославля. І ще живі, і син, і мати, і крик народжень чує світ. Ще квітнуть мальви біля хати, ще не зів'яв калини цвіт. І я скажу вам при нагоді, хоч 300 гімнів напишіть, та ще не вмерла у народі, уже нічим не заглушить. І потім, коли надрукувала журнал «Київ», надрукував на першій сторінці, вірш на першу сторінку, надрукував цього вірша, і тоді трохи припинили на роботу гімнотворці, вибачте. Є він тут у цій книжці. І тоді я зрозуміла, що гімн не можна придумати. Це стає пісня, гімном стає пісня, яку вистраждав народ, яку народ підняв, яку народ заспівав. І якщо ми переживемо ту, і стане якась друга пісня гімном, як духовний гімн Боже Великий Єдиний, це духовний гімн наш. І так само, коли ми вийдемо на якийсь інший виток, і буде друга пісня, і коли вже не треба буде, може, класти душу і тіло. А поки що, бачите, поки що не пережили ми цей гімн. І, ну, дай Боже, щоб уже ми не клали душу і тіло. Дай Боже. Але щоб душа була чиста і готова на самопожертву.
Так, ну, не знаю, що вам. А скільки ми взагалі маємо часу? Що скільки ви захочете, чи скільки в мене сили вистачить? <laughs> Я можу читати довго вірші вам. І, ну, трошки можу різну тематику.
Про себе не розкажете, про себе не розкажете?
Звичайно, в мене тематика різна. Я звичайна собі жінка, ось така до вас іду. Добра, щира українка, народилась, мов зоринка, і на щастя, і на біду. Як сміюся, то вже щиро, а як плачу, не судіть. Я до кожного із миром, і вареничками з сиром почастую, приїздіть. Ось така собі Тетяна, хочеш ближче придивись. Жінка проста і звичайна, маю в серці диво тайну, розгадаєте колись. Я Тетянка Полтавчанка, донька України. Щось я маю від Наталки, щось від Чураїни. Маю, це п'ята збірка, перша моя збірка «Калинове намисто» видана в 2006 році. Друга «Ото й десь мати кличе», третя «Дві дороги», четверта «Ода батьківській хаті» і це п'ята. Багато написано про жінку, про маму. Пам'ятаю, згадався так, якщо я його згадаю, цей вірш. Мама була дуже красива, мама моя працювала трактористкою в молодості. У мене є поема «Білий світ на чорній долоні». Я пам'ятаю, як бабуся мене виховувала, бо мама на роботі вже час на тому тракторі, і я в бабусі. А приїжджала мама провідати, і коли там трактор не ставила, і проходив дощ, і ці калюжі. І в тій калюжі така барвиста калюжа від мазуту. А я прибігала і руками ту калюжу ловила, казала, це ж тут мама була, це ж така красива ту калюжа, бо тут мама була. І там ось в цій поемі так пишу, мама вся в чорному комбінезоні, вся чорна, тільки одні зуби білі посміхається. І десь вона, не знаю, де вона брала ту білу грудочку цукру, витягувала, давала мені так, така чорна-чорна долоня і біла грудочка цукру. Я написала цю поему, вона називається «Білий світ на чорній долоні». А грудочка цукру на чорній долоні, то весь білий світ подарований доні. А мені казали, та то не мама, то баба залізна, ти яка вона чорна, лякали мене, не знаю для чого. А я й правда боялася, думаю, торкнутися до мами, бо такий комбінезон той чорний, така вся. Але коли мама на мить посміхалась, не знаю, куди чорнота то дівалась. І грудочка цукру на білій долоні, на чорній долоні, то весь білий світ подарований доні. Про маму згадала. Але я це згадала просто історію, а вірш інший згадала. Коли я сиділа у перукарні, крутила кучері, а мама була Красива, її прозивали Надька Красива, прозвище таке було. В неї коси були аж за коліна. В неї такі померла не від лівих волосся. І я сижу, пишу такий вірш мамі, ще згадаю його зараз. Сижу у перукарні з бігудями, під ковпаком, бо кучері кручу. Перед очима чорні коси мами, які не зналися ніколи з бігудями. Під хусткою зносили всю красу. А пам'ятаю, як колись бувало казала мамі, зачіску зробіть, щоб таке волосся пропадало, свою красу на люди покажіть. А мама каже, де вони ті люди? Дівчата он вп'ялися в буряки, від тих рядків не дітися нікуди, на пишні коси натягли хустки. Чоловіки, ну що тут говорити? Вони, напрацювавшись як воли, спішать у чарку очі втопити, замість краси напитися золи. Ой, мамо, мамо, а мені казали ровесники із ваших юних літ, що вас колись красива прозивали. Та ту красу хіба що зорі знали, оту красу, яку не бачить світ. Оце як хочете, на Великдень, мамо, приїду, будем зачіску робити. Аж смішно стало, мама з бігудями. Ніяк собі не можу уявити. Пробачте, що сижу у перукарні, так рідко випада сюди зайти, а ваші коси, мамо, гарні і без перукарні, бо тій красі повік не відцвісти. У маминім літі була я маленька, тоді іще мама була молоденька, і коси у мами ще чорні не сиві, а очі мами красиві, красиві. Мамині очі, зоряні ночі, мамині очі, сонечка цвіт, мамині очі вистежить хочуть долю стежину, доні у світ. У маминім літечку я покохала, що доленька злая, того я не знала. Лиш в маминих косах печаль забіліла, у мами в зіницях краса заболіла. Засніжена гостя прийшла до матусі, я ж літечком в мамину зиму горнуся. Вже мамині коси не чорні, а сиві, а очі у мами красиві, красиві. Мамині очі, зоряні ночі, мамині очі, сонечка цвіт, мамині очі вистежить хочуть долю стежину, доні у світ.
Ну, про маму то й про тата треба. Почуття гумору мені не позичати. Признаюсь вам, у мене це від тата. Людина добра, щира без кінця, і посмішка не сходить із лиця. Не знаю, як би вижить я могла, якби мені в житті не помогла ота твоя весела, тату, вдача. І я сміюся після того, як поплачу. Ну що тобі сьогодні побажати, мій добрий і завжди веселий тату? Усі, хто поруч, хай не плачуть, лиш сміються, і хай штаньки ніколи не здаються. Це дівоче прізвище моє Штанько. А в нас хутір був Штаньки, багато штаньків було. І питають, які штаньки? А тато казав, штаньки не здаються. <laughs> Які штаньки? Такі, що не здаються. Так нас прозвали на хуторі. Штаньки ті, що не здаються. Ой, царство небесне. Сміх лиш ворогу на втіху, плач лиш ворогу на втіху, тож посміймось досхочу. Краще луснути від сміху, щоб не вмерти від плачу. Ой, що вам ще прочитати? Мене завжди часто питали, як ти ті вірші пишеш. Так я написала такий вірш, як я пишу вірші. Жартома про себе, як я пишу вірші. Очима втупилася в шибку, як баран, а поглядом у безвісті полинула. Вдивляюся у всесвіт, як в екран, усе земне умить оцю покинула. Голодні кури вже стіну довбуть, розкльовуючи куряче терпіння. Як собі дурні не доберуть. У мене мить прекрасного творіння. Корова жде, що сіна принесуть, теля реве і свині хай їм трясця, а я визбирую у космосі красу. Від світу грішного на хвильку відреклася. Немитий глечик на вікні стоїть, і молоко в дійниці не проціжене. А я записую ці марення свої, бо вони сипляться із неба, мов навіжені. І раптом чую рідний голосок. На грішну землю опускаюсь заніміло. Вже чоловік обідати прийшов, а борщ не доварився і засмажка згоріла. Ще таки, ну, не знаю, з чого почати. У мене такий був один період, коли я була в санаторії в Бердянську, і там просила, дайте мені окрему кімнату, щоб я нікому не заважала, бо вірші, багато дуже написати треба віршів. Такий був період, думаю, що помру, а в мене повна голова віршів, що ж робити, не написаних. І почала тоді я писати, написала за 24 дні 50 віршів у Бердянську. І перший вірш, який я написала, був вірш про смерть. Хочете послухати?
Скажи мені, смерте, жива ти чи мертва? Якщо ти жива, то й життю ще не край. Якщо ти вже мертва, життя не чіпай. А смерть зупинилась, стояла хвилинку. Я мертва жива, я перерва, зупинка. І так у мій слід гіпнотично вдивлялась, щоб я зупинялась, щоб я оглядалась, а я, мов шалена, в цей світ задивилась, все бігла, спішила і не зупинилась. І смерть не посміла мене зупинити. Зупинку свою довелось відмінити. Стоїть край путі, головою киває. Біжи, поспішай, я дзвінок потримаю. Я вдячна була тобі, смерте, що ти зійшла із дороги, що не дала мені вмерти. Постій ще за пороги. Зажди, зачекай, не треба, в мене ще стільки роботи. Кручусь між землею і небом. Не зупиниш мене доти, аж поки усе, що намріялось, не змелиться жорнами часу. На вітрі космічному віяла дорідне зерно в свою чашу. Скрипнула незбита домовина віком у незвідані світи. Що воно за диво ця людина, що з самою смертю вже на ти? Хай мене Бог простить. Це таке написалося, і потім пішли вірші, духовна лірика. І коли вже, скільки ми маємо ще часу?
У нас є час, я вибачаюсь, бо мені телефонують часто. Я вибачаюсь, не звертайте увагу, зараз ми переходимо.
Я